Вибори у двісті п'ятому окрузі стартували. Дільниці вчасно розпочали свою роботу. Вони технічно забезпечені. Біля дільниць постійно чергує міліція і працівники М Н С. Це про всяк випадок.
Переживаємо, щоб усе було добре, щоб не було ніяких провокацій.
Про можливі провокації на окрузі членів Д В К і спостерігачів попередили заздалегідь. Всі пройшли ретельний інструктаж. Але найбільше, каже Тамара Валова, голова дільничної виборчої комісії, що розташувалася на базі кооперативного технікуму, просять Бога пережити цю ніч, коли рахуватимуть голоси.
Дуже багато кандидатів, дев'яносто один. Це дуже багато документації, це дуже багато конвертів, підрахунок складний. Тому більше ночі.
А от виборців ці страхи, здається, оминули.
Не боялася, а чого бояться?
Не додав клопоту і довжелезний бюлетень.
Я вже знала, що я буду голосувати за свого кандидата.
Вже з восьмої ранку люди активно йшли голосувати. В перших рядах, як завжди, пенсіонери. Приміром, на виборчій дільниці, що на базі двадцять другого ліцею, навіть вишикувалася черга. Проте люди посміхаються. Члени Д В К очікують чималу явку.
Здесь люди очень ответственные вот здесь, в этом районе. И мы так прогноз составляли, так сами по прошлым выборам, думаю, что будет не менее сорока процентов, это сто процентов. Так мы надеемся. Но и судя по началу, оно так и будет.
На цій виборчій дільниці, каже її голова Анатолій Іванов, все спокійно. Тут зареєструвалося майже тридцять спостерігачів. Технічних проблем немає, а провокації тут називають просто залякуванням.
Бояться не боюсь, а переживать переживаю, раз уже взялся за это дело, надо до конца. Цель все равно у нас одна, и с спостерігачами разговаривал сейчас. Це прозорі вибори, хай народ сам вибере, щоб все було чесно, щоб все було прозрачно.
І також на виборчих дільницях працює багато журналістів. Вони теж слідкують за протистоянням у двісті п'ятому окрузі.